Сьогодні у нас понеділок. Роботи, як звичайно, вистачає. На дворі роботи не дуже є, тому що дощова така була погода, сьогодні сиро і мокро, тому я займуся такими дрібненькими справами. Оці свої помідорчики, які вони майже були загинули зовсім. От я їх пересадила сюди, таку іншу земельку засипала, і вони всі вижили, навіть там такі слабачки, воно зовсім я їх бачу, пускають нові листочки, значить жити будуть. Тому я для експерименту виставлю вже їх сьогодні в тепличку і заносити в дім не буду. І якщо вони гарно там себе будуть почувати, то винесу вже з будинку всю свою розсаду. Ось так. Люпин. Люпин так довго він у мене сидить, сидить, що ніяк не хоче. Сьогодні вранці встала, декілька рослинок загинули від кореневої гнилі. Проливала двічі фітоспорином. Для мене це велика загадка. Ось такі петунії, теж виношу їх на двір, тому що вони в будинку, вони тягнуться, незрозуміло куди. Це простячки, то вони будуть тягнутися, то я потім поприщіпую їх верхушечки і хай собі, що виживе, то виживе, тому що носитися з ними і сюсюкатися мені зовсім нема ні бажання, ні сил. Ось таку знайшла стареньку скатертину. Ось таку. Це ще дівоцька моя. Ось така. І хочу застелити її бесідці на стіл. І вже ті квіти, які повиносили, стоять зараз на терасочки, я занесу їх в бесідочку, нехай вже там радують нас. Будемо там чаї ганяти. Так, отака сьогодні у нас робота. Ось так старенька скатертиночка, ще вона нам послужить тут. Ось так, отак лежить без, без діла. І тепер зверху я покладу ось таку, зверху покладу таку клейоночку. Зараз витру її і поставлю квіти, щоб не замочити скатертиночку. Буде у нас така зона, де ми будемо пити чайок, і зона, де будуть нас радувати квіти. Пролила водичкою, щоб трішечки вони постояли. Те ж саме з петунькою, а потім занесу їх. І ці залила водичкою. Тут у мене Винесла помідори, звідси забрала, а земелька залишилась. І ось дивлюся, ті насіння, які були не проросли. Середній ряд був зовсім не проріс. По-моєму, це де бара у мене були. А тут на дворі взяли і попроростали. І що я вам хочу сказати? Я дивилася там у вазонах, просто вазони стоять із землею. І ті квіти, які самонасіялися, от, і вони вже попроростали, і вони величиною точно такі, які вже в мене місяць ростуть у хаті під освітленням на стелажі. То я не знаю, чи варто взагалі висівати такі квіти на розсаду. Ось так зараз трішечки обстоюється, і я занесу в тепличку. А зараз глянемо на моркву. Тут грядочка гарна готова, але бур'янець вже так гарно, гарно, гарно насівається. Ну, якраз перед тим, як висаджувати огірочки, посапаємо. Так, морквочка наша ось така, дивіться. Сьогодні це у нас десяте. десяте квітня. Не пам'ятаю, коли я її садила, по відео треба подивитись. Але вона сходить. Це змішані в мене. Змішане насіння. Сходить рівномірно. Всім скептикам, знову ж таки кажу, ось дивіться, рівномірно. Рання, пізня, середня, різні сорти гібридні всякі, а сходи вона, ось дивіться, ось я прибрала гілячку. Ось дивіться, сходи вона рівномірно. Отак. Зайдемо в тепличку, тут теплинь. Все росте просто швидко на очах. Дивіться, які гарні помідорчики, космонавтики, насінька. Тож така рихла земелька, що навіть пробивається так, що залишаються ці насіннячка, але вони гарно знімаються. Дивіться, вже весь рядок зійшов. Ось дивіться, весь рядок. Чомусь з того краю не так сходить. Але всі рядочки, дивіться, як дружненько сходять. Там, мабуть, заглибила дужче. Всі сходять, навіть цей, що я думала, що він чомусь не сходив, те щось сходить. Оці вже зовсім гарненькі такі. Так що життя продовжується. І розсадочка наша живе. Ось так. Салатики гарні. Тут помідорчики не хотять ці сходить. Просто що я просто засипала, не вкривала їх нічим. Сидять поки що.
Ось так, помідорчики сидять. І перчики тут є. Зовсім трішечки залишилось насіння замоченого. Теж сидять. А астрочка пішла. Ось тут я поставлю розсаду свою, поставлю тут, їй буде тепленько. А може на кучку цього таки воно перепріває. Я не викидала такий бур'янець, поставлю сюди, воно буде перепрівати і давати температуру. Таку зроблю подушечку. Ось так. Так що життя продовжується, рослинки наші ростуть. Скоро будемо їсти кріп. Щось тут ось сидить, не зрозуміло, що це воно таке. Але сидить. Ну, будемо сподіватися, що сидить, сидить, а потім і виросте. Такий крихітка, тюльпанчик крихітка. І цей зовсім, зовсім, зовсім малесенький, але теж викинув цвіти. Я навіть не знаю, що це за тюльпанчики, де вони взялися, такі маленькі. Але є ось такий перший сміливчик у нашому дворі. Холодно на дворі, так волого, холодно. Але все рівно життя продовжується і все росте. Не так, як хотілося, хотілося б, щоб було швидше. Ось треба цю овсяницю мені під, ніяк я до неї не дійду, дуже мокро. Я навіть трояндочки маленькі не можу побризкати, тому що дуже мокро, дуже-дуже-дуже мокро, геть болото. Ось шиловидний флокс такий вже квіточки повикидав, скоро заквітує, буде радувати першими квіточками. Ось так, те, що ми тут садили, і морозець, і хризантеми. Ось так. Ну, це хризантеми, це такий тимчасовий у нас. Тут я хочу посадити кущ гарної гортензії якоїсь. Я не знаю, як вона називається, метель чи та яка вона там. Такої гарної. І мені пообіцяли багато. У мене майже всі вимерзли і пропали лілії. А тут у мене є місце поміж трояндами. Земля тут укривається майже, майже вся оцими такими квіточками, рослинками, які покривають землю. Тому тут, тут на цій галявинці і сонечка буде достатньо, і тіні, і ліліям буде тут дуже комфортно.
Ось на що не впливає не погода, не засуха, не жара, не сонце, так це оця шовкова травиця. Я воюю з нею, воюю, а вона росте як хоче. Ось так розпікірувала я люпин. А тепер хоч у мене дуже багато насіння ще є. Воно таке тверде, воно дуже довго проростає. Тому я сьогодні візьму і поки ще на котлі у нас тепло, опалення не вимкнене, газ не вимикали ми, я замочу насіння і нехай проростає, і висаджу просто в землю, і побачу, як буде краще. І ще хотіла вам показати, садила рослинки на розсаду в кімнаті. І вже місяць вони сидять, ростуть, і такі вони слабенькі і немічні. А тут на холоді, на морозі перезимували, ростуть самі такі ж самісінькі, і вони майже однакові. І дивлюся, сходять манюсінькі, манюсінькі пітунійки. Такі ж самі простяки, як я посіяла на розсаду. І тут так, що то мій досвід був такий, я його більше так робити не буду, не буду голову морочити собі. Тут теж якісь квіточки сходять, бачу. Тут у нас такі нагідки були цікаві, не прості, а такі цікаві, цікаві, і дивлюся, сходять. А тут ось ми зробили таке королівство квіткове. Дивіться, як гарно. Тут будемо пити чай і розмовляти з вами. Там будуть квіточки. Поки що не обрізала. Навіть листя жовте ще не обривала, просто перенесла їх, поки був час. І нехай стоять до часу. Щось пропаде, щось ні. Ось так повиставляла на всі віконечка. Толяня мені такі загородження поробив, тому що їх раніше не було. І як тільки сильний вітер, так вазони всі валялися сюди всередину. Тепер він зробив мені такі загородження. Ось тепер так. Оце такі вони стоять у нас тут ціле літо до пізньої осені. І у нас тут затишно і гарно. І навіть плющ пішов не тільки нагору з такої зворотньої сторони, а й з такої внутрішньої теж, щоб повеселити нас. Ось така гарнота у нас тут світлечко є. От, і можна, і розетка є, що можна тут і блендерити, і щось робити, і слухати музику, чи дивитись там, що хочеш. Ось такі наші гарні-гарні нарцисики, а вони під дощем повалились, тому що вони дуже такі важкі. Тому я декілька штучок оці, що повалилися, щоб вони не пропали, я їх вирву отак. Собачка наша вам привіт показує, баксик наш. Він наш так стрибає, як бакс, як справжній бакс. Ось так. Дивіться, яка це тільки гарнота. А, гляньте. Подивіться.
Дуже гарно. І ось так. Ой, а як вони тільки пахнуть, а як пахнуть гіацинти. Кожна квіточка, ви подивіться, кожна квіточка – це шедевр. Тож я і в цьому бачу Божу любов до нас. Тільки дивіться, кожну квіточку так створив, гляньте. Ви подивіться на оце чудо. І в кожного неповторний аромат. Неповторний. Але чомусь я бачу, що в мене білих гіацинтів немає. Щось із ними. Ось так. Ось. Треба ще спалити і бумажечки. І в нас кожного дня із старого горіха падають такі гілячки. Тож ми їх кожного дня спалюємо. Не кожного дня, а раз в тиждень, коли набирається, спалюємо, і нам додатковий, додатковий попіл є. Ось так ми в ньому спалюємо тільки в цій печі, тільки папір і отакі всякі гілячки. Ось так і такий невеличкий релакс і користь. І навіть на, на стіл поставили такі калачики, які гарно квітують і таким якимось таким кольором вишневим, і таким рожевим. І нехай не тільки порадує нас, а й ті, хто з віконечка бачить. Теж хай порадує їх. Ось таке наше містечкове життя. Шумне, але життя продовжується. Роботи багато, і це за все слава Господу, що дає нам і здоров'я, і сили, і радість, що в нас є де працювати, є де жити. Ось таке, таке наше життя. Влітку тут дуже гарно, так затишно. Я люблю такий огонь. Великий огонь не люблю, а маленький, такий в печі, в плиті. Краса. Так заспокоює. А ще як навкруги така краса. А тут за цим столиком вечеряє сім'я. От, а там на качельки катаються, бігають дітки. Оце і називається щастя.
Розпаковка, реклама, порада. Електричний кран-водонагрівач проточного типу. Фірми Делімано. Делімано. Називається, як називається? Акватіка, по-моєму. Ви знаєте, у нас вже один є такий. Зараз я незручно самі. Ось така штукенція. Ось тут ще якісь запчастини. Щось тут ще є. Кріплення якісь. Ну, щось. І, і документ. Що це воно таке? Я вам зараз поясню. У нас один такий є в кухні, я ним користуюсь вже роки два. Чому ми дійшли до життя такого? У нас колонка стоїть в одному місці, в одній частині кухні, а мийка в другій частині. І поки вмикаємо колонку, завжди з нею проблеми. Є напор, немає напору. І для того, щоб помити посуд, треба використати скільки води, поки вона нагріється, там ті три-чотири метри. От. І ставити бойлер у нас поки що не виходить, тому ми поставили, я зараз покажу в кухні який. Він вже старенький, вже давно. А це ми вирішили у ванну кімнату собі теж таки зробити, тому що бойлер купувати дорого, він нам не потрібний бойлер, і поки бойлер той нагріється, ті п'ятдесят-сто літрів для того, щоб душем е, просто ополоснутися влітку, це занадто дорого. А так, взагалі, в нас від кухні через теплий перехід до ванної в нас виходить десь десять-п'ятнадцять метрів. І поки нагрівається вода, це дуже багато розходується і газу на даний момент, і, ну, нам незручно. І ми вирішили для літа, для такого, щоб прийняти душ, помити ноги після городу, там руки собі помити в тепленькі водички. От такий ми виписали собі. Він дуже гарний, ось так він ставиться, ось так. Дуже-дуже гарний він такий. І тут і змішувач є, і гусачок, ну, все, все є. У нас вже такий, такий вже один без гусачка, без змішувача в кухні. Зараз я вам покажу. І я вам рекомендую, я навіть посилання вам залишу, тому що, ну, це для дачників, для тих, в кого має, так, маєте город і багато працюєте на городі, є свій двір. І вийшов на двір, попрацював і зайшов з надвору, треба ополоснути ноги і розводити канітелі з колонкою або із бойлером, самі розумієте. А тут моментально нагрівається, хвилиночка тільки вмикнув, там відкрив водичку, ну, ну чашка в один витече, і вже починає вона текти гаряче, там декілька різних є режимів. Зараз я покажу на кухні. Ось у нас на кухні стоїть аж там колонка, і ось вона отако йде, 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 йде. Ось так, аж сюди йде, і аж сюди опускається, де я мию посуд. Це була велика проблема. Ми купили це ж собі отаку штучку, водогрійку, як ми називаємо. Ось у нас іде за цим, я зараз вимкну, отак вмикаю. І дивіться, зразу раз, загоряється лампочка. І тут режими. Хочеш, така кімнатна температура тече, хочеш гарячіша, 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 гарячіша. І ось так зовсім тихесенько, отак, тихенько. Ось. На, тут напора великого не треба. Ось такий. І зараз вона буде текти зовсім гаряча. А якщо вам треба холодна, теж ось так. І холодна тече. То вимкнена. Е, вмикати треба в розетку тільки тоді, коли, коли треба гаряче. Так що ось так, користуємось нею давно, вона вже в такому неприглядному стані, вже треба все, буде тепло, буде мити, виносити. Але ось так вона нам слугує кожного дня, і зранку, і до пізньої ніченьки. Залишу посилання, може комусь знадобиться так, як нам. Так, ось сьогодні таке прийшло запитання мені, де ми зберігаємо моркву, буряк, капусту, все, що в плівці. Я хочу вам показати, що це в нас гараж. В гаражі оце така смотрова яма, де Коляня ремонтує машину, дивиться, ремонтує. Оце тут вона у нас, мабуть, півтора метра. Да, півтора метра. Глибиною ось так вона. Тут ми зберігаємо все. У нас тут зберігається все. І яблука, і капусточка, і все. Ось, дивіться, капуста. Я не буду її розвертати геть. Дивіться, капуста в плівці. Це сьогодні десяте квітня. Ось так. Щось її надгризло. От, мабуть, мишка поласувала. От, дивіться. Ось. Ось. Трішечки біля цього верхні листочки почали псуватися, я вам показувала. А так вона ще така туга, тверда. Так сьогодні десяте, десяте квітня. Так, тепер хочу вам показати буряк і моркву. Зразу скептика скажу, не турбувати. Дивіться, десяте березня.
Ось, гляньте. Розмотали, гляньте. Сухесенька, геть суха, геть. Ви подивіться, яке, яка тугусенька, все туге, дивіться, гляньте. Гляньте, не зжимається нічогісінько, гляньте. Дивіться, і здоровий, ніде, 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 не граминочки, ніде. І круглий, і довгенький, ось кругленький, дивіться. Дивіться, який він тугий, він солодкий, ніби вчора із грядки. Ось, дивіться, дістаю. Це не вчора замотаний. І не сьогодні вранці. Я вам показую, як є, ваше право. Так, ось дивіться, як зберігається замотана морква. Гляньте, цікаво, як вона засохла. Ось дивіться, цікаво, прям так, гляньте, яка вона сухенька. Яка вона туга, не в'яла ні от жодної. Тут меншенької більше, а тільки так, як я декілька штучок замотую, то я поміж ними промотую е, цю плівку для того, щоб вони все-таки один з одним не стикалися. Ось дивіться, по декілька штучок вони всі перемотані. І жодної, гляньте, я дістаю ось, дивіться, жодної. Але це для тих, хто зберігає там декілька ящичків собі. Хто зберігає по тридцять ящиків, тридцять мішків, я такого навіть не рекомендую. Ось дивіться, жодна, хоч би одна, ось дивіться, я показую, жодної немає чорної. Гляньте. Хоча вже можна було б, щоб вже вона почала там тьмяніти чи що робити, м'якшити. Ні, дивіться, вся ідеальна. Так що я рекомендую, показую вам, як хочете, робіть, не хочете, це ваше право. Ось з дна достаю, дивіться. Гляньте, сухенький, чистенький, гарненький бурячок. Ось так. Це на питання, як зберігається замотаний в харчову плівку буряк, капуста і морква. Ось.